Вправа п'ятсот тридцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Бачимо, що у нас в рівнянні є знаменник чотири, щоб його позбавитись цих дробів, ми помножимо обидві частини рівняння на чотири. Тоді записуємо, що отримаємо чотири, що множиться на п'ять ікс мінус дев'ять. Так, це, це буде четвертих, плюс чотири, то ми всі доданки множимо на чотири, п'ять ікс мінус сім четвертих. І це дорівнює. Ну і один множимо на чотири. чотири у нас тут скорочується. Так. То тоді це будуть все одиниці. Що ми тоді отримаємо? Що в нас зліва буде п'ять ікс мінус дев'ять. Я розкриваю дужки. Перед ними знак плюс. Потім йде плюс. І такий самий вираз записую перед дужками плюс п'ять ікс мінус сім. І це дорівнює один помножити на чотири, це чотири. п'ять ікс плюс п'ять ікс, це разом буде десять ікс. Мінус дев'ять мінус сім, це буде мінус шістнадцять. І це дорівнює чотири. Є. Мінус шістнадцять переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. То ми записуємо, що десять ікс дорівнює чотири було. Зліва було мінус шістнадцять, справа буде плюс шістнадцять. То десять ікс дорівнює чотири плюс шістнадцять, це двадцять. Є. Записуємо, чому дорівнює х. Потрібно добуток двадцять поділити на відомий множник на десять. Х тоді дорівнює, звичайно, що два. Є. Записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння число два. Переходимо до другого завдання. Тут ми бачимо знаменник чотирнадцять і знаменник сім у дробах. Щоб позбутися їх, потрібно помножити найменше спільне кратне цих чисел на чотирнадцять. То ми записуємо, що множимо обидві частини рівняння на чотирнадцять. Записуємо, що ми тоді отримаємо. чотирнадцять, що множиться на три ікс мінус один. Все це чотирнадцятих. Так. Мінус чотирнадцять, що множиться на х, це вже другий дріб, сьомих, дорівнює чотирнадцять, що множиться на мінус два, це то, що у нас справа. Є. Скорочуємо на чотирнадцять в першому дробі, тут у нас будуть одиниці, а в другому дробі на сім. чотирнадцять поділити на сім це буде два, сім, що ділиться на сім, це буде один. Записуємо тоді, що ми отримаємо. Отже, один помножити, там немає нічого, буде три ікс мінус один.
Далі їм відняти. Тут у нас залишилося два ікс мінус два ікс дорівнює чотирнадцять помножити на мінус два, це мінус двадцять вісім. Є. три ікс мінус два ікс це буде один ікс або х. Далі мінус один дорівнює мінус двадцять вісім. Є? Ну що ж, переносимо мінус один через знак дорівнює з протилежним знаком. Мінус, ми отримаємо х дорівнює мінус двадцять вісім, було мінус один, стане плюс один. Х тоді дорівнює мінус двадцять вісім плюс один, це мінус двадцять сім. Є. Записуємо відповідь. Це у нас мінус двадцять сім корінь нашого рівняння. Є. Переходимо до третього завдання. Ну що ж, тут ми бачимо в рівнянні знаменники три, помножимо обидві частини рівняння на три, для того, щоб такого знаменника позбутися три. Отже, тоді вийде зліва три, що множиться на х мінус шість третіх, плюс три, а в дужках два ікс плюс три третіх дорівнює три, що множиться на два ікс. три у нас скорочується. Це будуть одиниці. Тоді х мінус шість вийде, бо там одиниця. Далі додати. Якщо плюс, то переписуємо без змін. два ікс плюс три дорівнює три помножити на два ікс, це буде шість ікс. Є. Ну що ж, х плюс два ікс це буде три ікс. Мінус шість плюс три це буде мінус три. Дорівнює шість ікс. Переносимо. Мінус три ліворуч, а шість ікс право, е, мінус три праворуч, а шість ікс ліворуч. Тоді з протилежним знаком вийде три ікс. Було шість ікс справа, зліва буде мінус шість ікс. Це дорівнює. Зліва, справа було нуль, але ми перенесемо мінус три, то буде плюс три. три ікс мінус шість ікс це буде мінус три ікс. Дорівнює три. Х тоді дорівнює. Треба добуток три поділити на відомий множник на мінус три. То х тоді дорівнює три поділити на мінус три це мінус один. Є. Записуємо відповідь.
Отже, корінь нашого рівняння число мінус один. Є. Переходимо до четвертого рівняння. Тут є знаменники п'ять, п'ятнадцять і три. Помножимо на найменше спільне кратне цих чисел на число п'ятнадцять, щоб позбутися таких знаменників. Тоді отримаємо. Зліва перший доданок множимо на п'ятнадцять, це буде п'ятнадцять. А в дужках два мінус х. Записуємо п'ятих. Мінус п'ятнадцять, що множиться на х п'ятнадцятих. Це дорівнює. І п'ятнадцять множимо на одну третю. Справа. Скорочуємо на п'ять. п'ятнадцять, що ділиться на п'ять, це буде три. п'ять, що ділиться на п'ять, це один. На п'ятнадцять скорочуємо, це будуть одиниці, другий дріб. Ну і тут скорочуємо на три. п'ятнадцять, що ділиться на три, це буде п'ять. А тут у нас буде один. Тоді три множимо на два, це буде шість. Відняти. три множимо на х, це буде відняти три ікс. Мінус залишається х дорівнює п'ять помножити на один, це п'ять. Є. Ну що ж, вийде тоді мінус три ікс мінус х, це буде мінус чотири ікс. Далі дорівнює мінус чотири ікс плюс шість дорівнює п'ять. Так, переносимо мінус шість, плюс шість праворуч з протилежним знаком. То вийде мінус чотири ікс дорівнює п'ять. Зліва було плюс шість, справа буде мінус шість. Мінус чотири ікс дорівнює п'ять мінус шість, це мінус один. Х тоді дорівнює мінус один, що ділиться на мінус чотири. Це мінус на мінус буде плюс, а одна четверта це нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо, що х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, корінь нашого рівняння нуль цілих двадцять п'ять сотих. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Ну що ж, спрощуємо вираз спочатку. Зліва розкриваємо дужки. два ікс помножити на один. Пишемо два ікс помножити на один мінус два ікс помножити на три ікс.
Далі плюс п'ять ікс множимо на три і мінус п'ять ікс множимо на х. Це дорівнює, переписуємо з правого боку сімнадцять ікс мінус одинадцять ікс у квадраті. Виконуємо множення, два ікс помножити на один, це буде два ікс. Далі мінус два помножити на три, це буде шість, х на х це х в квадраті. п'ять помножити плюс п'ять помножити на три, це п'ятнадцять х. Далі мінус п'ять, х помножити на х, це х в квадраті. Це дорівнює сімнадцять ікс мінус одинадцять ікс у квадраті. Є? Ну що ж, давайте зараз зведемо подібні доданки, дивимося, що в нас є з х зліва. Зліва у нас є два ікс, і зліва у нас є п'ятнадцять ікс. Далі зеленим з х у квадраті, тут у нас є мінус шість ікс у квадраті і мінус п'ять ікс у квадраті. Ну що ж, два ікс плюс п'ятнадцять ікс це буде сімнадцять ікс. Мінус шість ікс в квадраті мінус п'ять ікс в квадраті це буде мінус одинадцять ікс у квадраті. Дорівнює сімнадцять ікс мінус одинадцять ікс у квадраті. Є? Ну що ж, давайте дивитися зліва і справа ми маємо однаковий вираз. Тобто у нас тотожність. Вона буде справедлива за будь-якого значення х. Отже, ми можемо сказати, що розв'язком цього рівняння є будь-яке число. Записуємо. Оскільки ліва частина рівняння дорівнює правій, то розв'язком рівняння є будь-яке число. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, знайдіть корінь рівняння, записуємо, що коренем є будь-яке число.
Є. Переходимо до останнього, до шостого завдання. Розкриваємо дужки перші, перед ними знак плюс, переписуємо многочлен без змін. сім ікс у кубі плюс два ікс у квадраті мінус чотири ікс мінус п'ять. Перед другими дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було шість ікс у кубі, стане мінус шість ікс у кубі. Було мінус х в квадраті, стане плюс х у квадраті. А, так, було плюс два ікс, стане мінус два ікс. Це дорівнює три ікс у квадраті. Так, у дужках було шість ікс, стане мінус шість ікс. Було мінус х у кубі, стане плюс х у кубі. Ну що ж, давайте тоді зводити подібні доданки зліва з х у кубі. Отже, тут у нас є сім ікс у кубі, є мінус шість ікс у кубі. З х у квадраті є два ікс у квадраті і є х у квадраті. Далі, ну і у нас є з х мінус чотири ікс і мінус два ікс. Є. Ну що ж, сім ікс у кубі мінус шість ікс у кубі, це буде просто х у кубі. Далі два ікс в квадраті плюс два ікс у квадраті плюс х у квадраті, це буде плюс три ікс у квадраті. Далі мінус чотири ікс мінус два ікс це мінус шість ікс. Далі мінус п'ять дорівнює три ікс у квадраті мінус шість ікс плюс х у кубі. Є? Ну що ж, давайте тоді перенесемо всю праву частину ліворуч, мінус п'ять праворуч, а всю праву частину ліворуч. Тоді у нас вийде х у кубі плюс три ікс у квадраті мінус шість ікс. Справа було три ікс в квадраті, стане мінус три ікс у квадраті. Справа було мінус шість ікс, зліва стане плюс шість ікс. Справа було х у кубі, зліва буде мінус х у кубі. Це дорівнює, зліва було мінус п'ять, справа буде плюс п'ять. Є?
Ну що ж, тоді х у кубі і мінус х у кубі дорівнює нулю, три ікс в квадраті і мінус три ікс у квадраті дорівнює нулю, і плюс шість ікс і мінус шість ікс також дорівнюють нулю. Тоді виходить, що зліва у нас залишився нуль дорівнює п'ять. Тобто за будь-якого значення цей вираз ніколи не буде тотожним, бо коли ми перенесли тотожні доданки, у нас ліва частина дорівнює правій. Які б ми значення х не підставляли, не можна підібрати такі значення, щоб у нас ліва частина дорівнює правій. Записуємо оскільки, оскільки пишемо нуль не дорівнює п'ять, то не можна підібрати такі значення х, щоб рівняння, щоб рівняння стало тотожністю. Тобто рівняння не має розв'язку. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, записуємо, що коренів чи розв'язків немає. Є.